Леся Українка, Контра спем сперу. Геть ти, думи, ви хмари осінні, тож тепера весна золота, чи то так у жалю, в голосінні Проминуть молодії літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись Серед лиха. Співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть, думи, сумні, я на вбогім, сумнім перелозі, буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від сліз тих гарячих розтане. Та кора льодовая міцна, може, квіти зійдуть, і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную, буду камінь важкий підіймати, і, несучи вагуту страшную, буду пісню веселу співать. В довгу темну нічку не видну. Не стулю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні. Без надії таки сподіватись, жити буду геть. Думи сумні.